Друзі, усім привіт-привіт, усім доброго, тихого, мирного і благословеного ранку, смачного вам сніданку, запашної кави, смачного чайочку і смачного молочка. <laughs> Хто що буде пити. Так, насамперед хочу вас привітати сьогоднішнім святом з усікновенням голови Іоанна Предтечі, побажати вам мирного неба, Божої благодаті, нехай Матінка Господня вас всіх оберігає і дарує вам захист на весь день, особливо нашим дорогим захисникам. Ну і в сьогоднішній день, друзі, все ж таки знайшла Марічка час і хочу зробити вам розпаковочку по прохання моїх друзів. Цією розпаковочкою, друзі, я вже користуюсь. Це є закаточний ключ, це є ключ-автомат. Купила я його на нашому ринку, це селище Любешів. Так, біля хлібного магазину. Ну, ви, той, хто з Любешова, той повинен знати. Там всяке різне продають. Так, машинка закаточна, автомат Люкс П. Так, ось буде. Я зроблю е, фотографію, так, щоб вам правильно воно показувало. Так, оригінал. Остерігайтесь підробок. Виробник ТОВ Про, Прод, Продмаш Україна. Це є Україна. Так. Ну, я зроблю фото і вам все гарно покажу. Ціна такого закаточного ключа триста вісімдесят гривень. Це мені порекомендували друзі, можна сказати, колега. Так, зупинись телефон. Друзі, хочу сказати, що це є не реклама. Я просто хочу поділитися своїми друзями дуже гарним і якісним закаточним ключем. Е, і тим більше, що мене просили друзі, котрі були зі мною в прямому ефірі, в чаті, і просили: Марічко, обов'язково поділись і покажи нам у відео, ми придбаємо собі такий же. Так, ну що, вам відразу покажу в практиці. Маю я ось малинку, вже я всипала цукор і вкину сухеньку І вкину, друзі, сухеньку м'яту. Не хочеться йти на вулицю. Кинемо сухеньку. Водичка в нас вже. Зараз я вас поверну, почекайте. Водичка вже в нас закипіла. Ай, ай. Забагато, друзі, забагато налила водички. Подивіться, скільки води. Ну, нічого страшного. Так, цукру ще хочу показати. Ось є стрілочка, де показує, в яку сторону потрібно крутити. Ключ зазвичай, ну, не такий, як всі решта. Він крутиться в протилежну сторону. Треба гарненько нажимати. І все. <laughs> І все. Я дуже-дуже задоволена таким ключем. Дуже-дуже-дуже. Подивіться, як він гарно закриває, бачите? Так. Ну, а малинку, друзі, я накрию полотенцем. Хай вона... Ой, ай, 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 гаряче. Нехай вона пропариться. І потім дістанемо. І, і коли вона охолоне, верніше, тоді занесемо до кладової кімнати. А Марічка біжить на роботу. Що ж, вам бажаю гарного, вдалого дня, мирного неба, Божої благодаті і запрошую вас на прямий ефір, який відбудеться сьогодні на каналі Захоплення МАРІЧКИ о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Заходьте, будемо спілкуватись. Усім пока, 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 пока.